Дії щодо України. Ворог накопичує ресурси, щоб здійснити дуже великий страшний удар. Ні ТЕЦи, ні ГЕСи, ні якісь енерго інші об'єкти його цікавлять. Руйнування міст, знищення міст і ураження простих мирних людей.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко, і до нас доєднується Тетяна Гай. Вітаю, Тетянко, рада бачити. Так, записуємо 7 листопада дане інтерв'ю, і сьогодні колишній генсек НАТО зробив таку заяву, в нього було інтерв'ю, в якому він сказав про те, що Україні загрожує вічна війна та повільна втрата територій, якщо Європа різко не посилить тиск на Росію. Чи дійсно саме таке майбутнє чекає на Україну, і тоді другорядно, чи буде посилення цього тиску?
Вітаю, Альоночка, вітаю всіх глядачів каналу Поговоримо Плюс. Давайте зараз будемо дивитися, чи дійсно це так, чи може бути такий розвиток подій. Дійсно, шлях тяжкий, дивіться, по трійці мечів. Тяжкий шлях для України, тяжка дорога для України. Але що я бачу? Ресурсна карта падає, туз пентаклів. Тобто, дійсно, я бачу, що тиск на рашку буде посилений. Ми бачимо, як останнім часом дійсно посилили тиск США на рашку, і це дало дійсно дуже видимі результати. Зараз черга за Європою не лише занепокоюватися, а от саме діяти, саме здійснювати тиск. І я бачу, що цей тиск по карті Мир буде дійсно здійснений, що дасть можливість підірвати силу рашистів по карті Вежа. Тож така заява зроблена, Альоночка, не даремно. Така заява зроблена дійсно з певними мотивами, з певним закликом, який до уваги буде прийнято. Адже всі розуміють, що якщо впаде Україна, якщо не вистоїть Україна, то просто ворог піде далі. І піде далі куди? Не на Америку, піде на Європу. І тому їм прийдеться не просто занепокоюватися, їм прийдеться уже найближчим часом прийняти міри, які дозволять розвалювати рашку і перемагати рашку по правосуддю, по страшному суду. Ти знаєш, Альона, дуже непогані карти, я зараз бачу, випадають.
На щастя, будемо сподіватися, що і надалі будемо бачити такий результат і в картах, і безпосередньо вже в офіційних заявах. Також тут Орбан знову з'явився на горизонті, заявив про те, що зустріч Путіна та Трампа все ж може відбутися в Будапешті, що варто лише вирішити декілька питань, і от будь-який день вона, власне, може відбутися. Чи дійсно планується ця зустріч? Чи готовий Путін їхати до Будапешту і вести перемовини?
Вода, вода, ілюзія, маніпуляція, затягування часу. Ні, Альона, не бачу цієї зустрічі не найближчим часом і не в далекому майбутньому. Не бачу я, що Трамп та Путін зустрінуться. Не бачу такої перспективи зустрічі. І тут я не бачу бажання ні зі сторони, чесно кажучи, Трампа, ні зі сторони Путіна.
Взагалі, враховуючи те, що вже новий пакет санкцій почав діяти на Росію, чи задумується Росія про те, що дійсно вже їй потрібні ці перемовини і вона готова йти на якісь компроміси? Чи поки що ні, такого немає?
Дивіться, дійсно, дивіться, шестірка пентаклів, семірка пентаклів, втрата ресурсу. От зараз карти мені показують для Росії дуже велику втрату ресурсу. І як ми бачимо, ось ця втрата ресурсу, оці нападки, як то кажуть, невідомих дронів на об'єкти, через які Росія здійснює атаки на Україну, дали свої результати. І рашисти втратили дуже багато ресурсу. Знов тут і четвірка пентаклів, бачите, яка карта. Але Росія не має наміру припиняти війну. Вона буде тягнути, не знаю, з кожного пенсіонера і з кожних якихось інших напрямків тягнути ресурс, щоб по шестірці мечів продовжувати війну. Тобто не варто розраховувати на переговори. Скільки ми розраховували вже на ці переговори і скільки втратили часу.
Це так.
І як бачимо, на практиці воно не є дієвим. Що є дієвим? Це бити по рашистам, руйнувати їх і руйнувати те, через що вони здійснюють атаки. Оце єдиний вихід, і, як бачимо, він єдиний є дієвий. Але не потрібно от тут зараз якісь питати ілюзії стосовно того, що ми можемо вирішити питання якимось, знаєте, таким договірним шляхом, культурним, дипломатичним шляхом. Це терорист. Тут тільки знищити.
Так, на жаль, просто занадто багато часу знадобилось, щоб деякі почали це усвідомлювати і, на жаль, ще не остаточно усвідомили. Проходимо далі до запитань, і зараз ми знаємо про те, що за останній час низка потягів була відмінена по Україні, деякі сполучення повністю є обрізаними, зокрема Донецький напрямок, Сумська область, Запорізька, також сьогодні написало, що вже Дніпропетровська теж відмінили частину потягів.
Угу. Дніпропетровська.
Це надалі теж продовжуватиметься? Чи буде якесь рішення? Чи Росії вдасться взагалі, можливо, відрізати сполучення з певними областями цілковито?
Дійсно, ситуація складна. Відносно Донецького напрямку я бачу, що раніше, як через 2 місяці, на жаль, відновлення руху потягів там не буде. Але по карті закоханих я бачу, і по карті туз чаш, дивіться, я бачу, що вдасться знайти певні рішення, щоб убезпечити інші напрямки руху поїздів Укрзалізниці. І буде відновлено все-таки рух поїздів Дніпропетровська, Запорізький напрямок, Сумський, тобто будуть знайдені якісь обхідні шляхи. І от ця заява, що буде повністю залізниця перестане функціонувати, такої перспективи розвитку подій я не бачу. Тут варто видихнути. Бачите, карта помірності закриває цей розклад і каже, що вдасться стабілізувати ситуацію. Але поки що, на жаль, не на Донецькому напрямку. Тому що ворога там мала відстань, він постійно гатить, особливо знаємо навіть місто Слов'янськ, хто нас дивиться, хто бував там, ворог гатить саме по вокзалу, на жаль, Слов'янська. І тому тут для безпеки людей, для безпеки, щоб ми не втрачали ресурсність залізничних от шляхів, ну, це була така вимушена міра, яка дійсно потрібна була. З часом відновимо, я думаю, ближче до весни, але зараз на це сподіватися не варто.
Зараз хочеться розібрати, які будуть дії ворога найближчим часом. Ми бачимо, що зараз низка зустрічей відбулося. В принципі, говорять про те, що є позитивні для України результати, тому хочеться розуміти, як на це буде реагувати Росія, які дії будуть щодо України найближчим часом.
Дії щодо України. Ворог накопичує ресурси, щоб здійснити дуже великий страшний удар. Ми звикли до періодичності оцих масованих ударів і чекали їх уже тиждень, передбачали, я теж відчувала небезпеку. І бачимо оці запуски тушок, готовність оцих пускових установок, але нічого не відбувається.
Так.
Не через те, що ворог дражниться, не через те, що ворог нас жаліє. Не відбувається, Альона, це все через те, що у ворога просто бракує ресурсу, якого позбавили скажімо так, нашими зусиллями його, і він нам цього не пробачить. Я бачу, що ворог зараз накопичує ресурс, щоб здійснити ось такий страшний удар, масований удар по Україні. Причому його вже, знаєте, не цікавлять ні ТЕЦи, ні ГЕСи, ні якісь енерго інші об'єкти. Його цікавлять руйнування міст, знищення міст і ураження простих мирних людей, щоб знову збунтувати людей, щоб люди піднялися, встали і вимагали, щоб ми відступили, або щоб ми здалися, щоб ми капітулювали, але ж цього не буде. Хоча страшного удару все ж таки варто очікувати. Дуже мені негативно вібрує з 9 на 10, от 10-11. Ось цей понеділок мені не подобається. Варто бути в цей час дуже-дуже обережними. На вихідних ворог буде точково бити по деяких містах. Не зупиниться він в Дніпропетровській області, на жаль. Чернігівщина під дуже великій небезпеці, Харківська область, Полтавська, Черкаська, Житомирська, Рівненська, тобто точково. По Одесі там буде намагатися бити, але безрезультатно. Тож бачимо, що не дивлячись на те, що масований удар ворог відкладає, точково все ж таки він буде бити по певних містах України. Видихнути, спокійно провести ці вихідні ворог, на жаль, не дасть. Тож завжди пам'ятаємо, що не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Давайте уже дочекаємося того часу, поки доб'ємо ворога, а ми його доб'ємо, і ми бачимо зараз події, читаємо новини, які все ж таки, Альона, давайте будемо чесними, вселяють нам віру і в надію, що кінець цьому всьому можна покласти. Ще раз повторюся, не переговорами, а саме ударом по ворогу, знищенням ворогу. Тільки так і ніяк більше. Це вже розуміє і Америка, і Європа. Це вже розуміє весь світ. І мені і дуже імпонує, що не тільки розуміє, а і робить певні дії для того, щоб посприяти нам у знищенні вражини.
Ой, так, тут головне, щоб ніхто палиця в колеса не почав сунути і не почалися знову оці заборони застосування, як це відбувалося раніше.
Отож,
Так, давай тоді ще подивимося тут заяви від ЄС, що Україна дійсно наближається до вступу, робить такі вагомі кроки, але суттєва проблема є, вона була важливою і лишається, це корупція в Україні, що потрібно Україні розібратися з корупцією, і тоді, власне, можна говорити про рух подальший.
саме так.
Чи це є питанням порядку денного? Чи дійсно зараз хтось займається цим питанням і чи взагалі є шанс в Україні розібратися з корупцією?
Давайте подивимося. Ти знаєш, Альона, карта туз чаш і карта помірності каже нам про те, і двійка жезлів, що зараз ідуть обговорення, як вирішити це питання. Але ж ми розуміємо, що щурів по дев'ятці мечів ще дуже багато, вовків в овечій шкурі ще дуже багато. І вони дійсно, як ти кажуть, будуть ставити палки в колеса, щоб ми якнайдовше не могли вступити до ЄС. Але треба трошки вичекати, тому що рано чи пізно у нас вийде по карті вежа здолати цю корупцію. Не скоро, не варто сподіватися, що це буде завтра, чи це буде через рік. Я, чесно кажучи, до 27-го року вступу до ЄС не бачу. Але в нас є час, поки у нас є час побороти цю гідру корупційну.
Так, чую.
Так, у нас є все-таки ці 2 роки, щоб побороти цю гідру корупції і з чистою совістю, як то кажуть, увійти в Євросоюз.
Знаєш, я тут думаю, що багато хто напише вже вступ в Євросоюз дуже-дуже таке навіть не другорядне питання. Тут дійсно важливо побороти це всередині країни. А там далі ми вже вирішимо, який вектор обрати, куди нам іти, чи навпаки хтось до нас.
А тут ще, знаєте, коли Україна буде... От, коли Україна буде процвітати, ще до нас будуть проситися. І ми теж тоді будемо ставити свої правила вступу, будемо робити свої союзи. Ми бачимо, що ми вже започатковуємо ці союзи і започатковуємо їх, навіть військові, бачимо, яка зараз співпраця з Британією йде, з тією самою Німеччиною, починається якісь зав'язуватися зв'язки з Францією. Тобто дуже багато країн хочуть співпрацювати з нами. Адже насправді, не дивлячись на те, що вже майже 4 роки триває повномасштабна війна, ми багато чого навчилися. Ми навчилися виготовляти зброю, ми навчилися воювати, ми навчилися вести бізнес в умовах війни і тримати економіку на плаву. Тож, не дивлячись на оті всі негативні моменти, скільки щурів ми витравили під час війни із нашої держави. Тобто, якщо дивитися, то не завжди одні мінуси. Можна при бажанні завжди знайти плюси.
Безумовно, безумовно, і це дуже важливо знаходити ці плюси. Я дуже дякую тобі, Танюша, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Таня сидить без світла, з мобільним інтернетом, але змогли записати його для вас. Тому поставте свої вподобайки, як мінімум, за це, а ще краще напишіть якийсь позитивний коментар. Якщо є у вас питання, теж можете їх писати у коментарях. Доєднуйтесь до YouTube-каналу нашої прекрасної гості, до нашого YouTube-каналу «Поговоримо плюс» і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.
Найголовніше, бережіть себе, і я впевнена, що всі ми в цілості і збереженості побачимось уже під час наступного ефіру. Надіюся, будемо добре чути і бачити один одного. Але головне, що ми відчуваємо один одного серцем і душею, тому що наша непереможність в тому, що ми єдині в нашій єдності.
Дякую, дякую тобі за ці слова, дякую за це інтерв'ю. І до зустрічі усім. Па-па.